На календарі 15 травня, середа, майже 9 година ранку. Цього разу прийом виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука відбудеться в Бориспільській центральній районній лікарні. В лікарні на допомогу громадянам зазвичай йдуть хірурги, стоматологи, педіатри та інші лікарі. Цієї середи на допомогу містянам до Бориспільської ЦРЛ завітав виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук. Першим питанням в порядку денному стала проблема Надії Колосок. Мешканка вулиці Червоноармійська звернулася до Миколи Петровича із земельною нерозберіхою. Справа зайшла надто далеко.
Просто підозріло в тому, що, розумієте, що приїхав, стояв, стояв, і поки я не вийшла із воріт. Я вийшла, він тоді, правда, звернувся там щось до сусіда, не знаю, що він, от, подивився так вслід мені і то вже боїшся, як кажуть, Господь, і тіні своєї.
Угу. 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 Угу.
Микола Корнійчук знає про деталі справи та вважає, що земельне питання обов'язково вирішиться. Порадив виконуючий обов'язки міського голови звернутись до представників земельної комісії.
От, є земельна ділянка, яку вона обробляє під городництво, от, вже багато років.
Мгм.
І вона 14 років зараз звернулася, написала документи, звернулася до міської ради про виділення їй цієї земельної ділянки законним шляхом під городництво, садівництво.
14 років.
Мгм.
От, тому документи всі здані до нас, у вас вони є, ці документи.
У нас есть.
От, просто зараз давай напишемо все-таки доручення земельному відділу,
Мгм. Мгм.
про розгляд цих документів і винесення їх на депутатську комісію та сесію міської ради.
Звертались до міської влади і лікарі. Одноголосно просили відремонтувати дорожнє покриття біля центральної районної лікарні. Мешканець вулиці Мічуріна Олександр Малиш турбується про проблему асфальтового покриття біля ЦРЛ.
Оце от тут зробили начало, а далі до прийому. Угу. Оце рішення таке.
Микола Петрович пояснив, що цій проблемі він завадити не може, адже будівля центральної районної лікарні розташована на території, за яку відповідають представники райдержадміністрації.
Це буде визнано як корупційні дії і нецільове використання коштів. Це не є територія міста.
До чого?
Місто Бориспіль перераховує 51% на утримання лікарні до обласного бюджету, а обласний бюджет направляє на утримання лікарні вже до районного бюджету. Районний бюджет фінансує утримання лікарні. Але що-небудь зробити, наприклад, той самий ремонт якого-небудь корпусу за кошти міського бюджету, це нам заборонено. Ми можемо тільки за спонсорські кошти або когось знайти, якогось підприємця, який би вложив сюди гроші.
Не дає спокою Олександру Івановичу і дорожнє покриття по вулиці, де проживає чоловік. Микола Петрович пояснив, що там в найближчий час дорогу відремонтують, проте є й інші нюанси. Виконуючий обов'язки розповів, де вже полагодили асфальтове покриття і чому на даний час існують проблеми з реконструкцією доріг.
У містах і в населених пунктах призупинити будь-які роботи по благоустрою та кошти відсутні.
Тому і у нас такі роботи призупиняться у суботу. У нас вже нема за що купляти ні пального, ні асфальту.
Далі до кабінету номер 8 прийшов мешканець провулку Чапаєва. Микола Стадник теж не може вирішити земельну проблему.
Надається. Яка це відповідь? Ну, вона завжди надається.
Від держави чоловік ні землі, ні квартири за своє життя не отримав, що має на це повне право.
Я на протязі, починаючи з приїзду в Бориспіль з 80-го року на півночі працював, 7 років побудував там хату, і цей участок, так би сказав, користувався. І на протязі, там, починаючи з 2007 року, писав заяви, щоб отримати цю землю в користування.
Микола Петрович ознайомився з усіма відповідями та зверненнями.
Власниця жінка біля будинку Чапаєва 2 є 10 соток.
Да.
А ця земельна ділянка межує із вашою земельною ділянкою.
Вільно. Так.
І ви хочете оформити на себе.
Так. Так.
Ви своє право не використали.
Не використав.
Ну, маєте право, звичайно.
Розглянути заяву мешканця міста мають на депутатській комісії в четвер о 10 ранку.
Надається. Яка це відповідь? Ну, вона завжди надається.
Микола Петрович порадив бориспільцю завітати особисто на засідання та дізнатись, чому виникли проблеми з розглядом справи. Завітав на прийом до Миколи Корнійчука і заступник міського голови Максим Піскор разом з представником компанії, що виготовляє котли та техніку для теплопостачання. Обладнання для котелень необхідно, проте чи є в цьому потреба саме зараз, Микола Петрович не знає. Пообіцяв порадитись з директором тепломережі Володимиром Палінкою та з'ясувати, чи необхідно купувати техніку даного виробника. Далі до виконуючого обов'язки міського голови завітав ветеран, полковник авіації Дмитро Шишкін з наступним питанням.
9 мая после выступления у микрофона ко мне подошли работники почты, попросили расписаться в нескольких местах и вручили конверт. Почтовый конверт.
Погашений конверт печаттю Boryspil.
Да, печать. Вот я и хочу узнать, это материальная помощь
Ні. Ні.
или ошибка?
Это пустой конверт.
Микола Корнійчук пояснив, що конверти 9 травня біля меморіалу слави представники Укрпошти вручали символічно, на згадку, після церемоній погашення марок.
До 9 травня були випущені ювілейні печаті по обласним центрам України і місто Бориспіль туди попало. За цими печатями, за цими штампиками бігають хто? Філателісти. Ви знаєте, що є філателісти, які колекціонують марки.
Да.
І коли у нас проводився захід біля пам'ятника загиблим воїнам, то вже біля нашої пошти в центрі стояло десятки філателістів для того, щоб використати момент і поставити оцей штампик на марках, якими гасяться ці марки. От, у них є, це їхнє, як кажуть, хобі, От, і такі марки із погашеними такими ювілейними печатками, вони користуються дуже великим попитом, вони там між собою їх перепродають, продають, заробляють якісь кошти. От, але ніяких грошей не передбачалося в цих конвертах, ніхто нікому не давав, ніякої ні матеріальної допомоги, нічого. Це просто для філателістів, для тих, хто цим займається. От, а вам як пам'ятна дата, День перемоги 2013 року із цим штампиком, що там написано місто Бориспіль, День перемоги.
Так надо было предупредить.
Всього на все, всього на все.
Мешканка вулиці Київський шлях Марія Смик звернулася до представників міської влади з наступною проблемою. Акушер оглядового кабінету з 60-річним стажем роботи в медичній сфері просить звернути більше уваги на працівників медицини.
У Бориспільській лікарні за радянського часу я не обділена була відзнаками. У мене і почесні грамоти були, і подяки з занесенням, без занесення. Три нагороди маю, але вони ніяких мені не дають пільг. Зараз вже менше уваги, але особливо обділені середні медичні працівники. Ні нагород, ні відзнак, ні якісь там, які бувають лікарям, відзнаки. Ми обділені цим. Хоча тягнемо половину тягара на своїх.
Виконуючий обов'язки міського голови пам'ятає, що 16 червня – Міжнародний день медичного працівника. В Борисполі свято відбудеться, скоріш за все, 14-го, каже Микола Корнійчук. Пообіцяв зробити все можливе для вирішення питання. Звертались до Миколи Петровича і в телефонному режимі. Та все ж таки до лікарні більшість містян йдуть на прийом до професіоналів в сфері здоров'я. Тому звернень до міської ради цієї середи поступило мало. Таким був прийом виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука. Сподіваємося, що на декілька проблем в місті стало менше. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».